У гуманітарному пункті видачі речей, що біля Свято-Успенського собору, облаштували нові стійки для верхнього одягу та запрошують полтавців приносити сюди теплі речі. За словами самих переселенців та волонтерів, зараз у найбільшому дефіциті чоловічий одяг.
Сейчас большая потребность в футболках. Наверное, ну, может, еще в пиджаках, потому что становится холодно и как-то чувствую себя неуютно.
Одягу якого зараз не вистачає?
Ну, зимнего. Зимней одежды.
Осіннє пальто і обувь. Легку таку, щоб м'яка була, бо тяжело ходити так.
Галина – вимушена переселенка з Харкова. За осінніми речами прийшла з донькою Веронікою, якій саме сьогодні виповнилося 6 років. Тож не обійшлося без подарунків від волонтерів.
Зайка, поздравляю с днем рождения.
Ось тобі зошит, ти в школу не йдеш, але малювала, щоб ти. І ось ще такий медведик і невеличке одіяльце, щоб ти могла вкриватися. Ми дуже раді, що ви приїхали до нас.
Готуємося до зими, переживаємо, щоб не було холодно. Куртки, колготки, світерки, шапочки.
Вже осінь, і зима теж на носу. Опалювальний сезон, ви самі знаєте, який буде, ніхто не знає. І тому речі потрібні теплі вже людям. Немає практично нічого чоловічого. Ні обуві зовсім нема, нема ні джинсів, ні курток, нічого. Чоловіче все. Підліткового мало, підліткове, чоловіче, ну і жіноче великих розмірів. Дуже багато жінок потребують немаленьких, не дюймовочки.
Оскільки актуальним стає верхній одяг, збільшилася потреба і у вішаках. Окрім одягу, біля собору приймають україномовні книжки для дорослих та дітей. Тут діє точка буккросингу.
Бачите, що у нас тут організоване, скажімо, місце для розташування книг, да? Але ж книжні полички пусті. Декілька книжок є, які залишилися. Але ж люди беруть, вони цікавляться, вони читають ці книжки ввечері, відволікаються від сьогодення, від звісток з фронту.
Пункт видачі речей біля Свято-Успенського собору працює щодня з 10 до 15 години.